Як діяти? Куди бігти? Кого обрати серед тисяч експертів та псевдоекспертів? Поговоримо у цьому відео, як визначитись та на які red flags щодо викладачів англійської варто звернути увагу. Отже, перше – невідомий або непідтверджений рівень володіння мовою. Вам може здаватися, що у викладача високий рівень англійської, особливо якщо ви тільки починаєте вивчати мову. Однак, маючи, наприклад, рівень бе один, викладач не може навчити вас правильно, а ще може ввести в оману. Брак знань на такому рівні забезпечить вам лише помилки у вимові, граматиці та загальному розумінні вже з перших етапів. Тож варто звернути особливу увагу на освіту та кваліфікацію людини, у якої ви хочете навчатись. Важливо, щоб викладач володів мовою принаймні на якісно завершеному бе два, але найкраще буде для вас обрати викладача з це один, це два. Тут працює цей принцип. Чим вищий рівень, тим краще для студента. Наступний червоний прапорець. У викладача високий рівень англійської, але немає викладацької освіти. Знати мову – це одне, але вміти навчати її основ – абсолютно інше. Наприклад, людина з освітою лінгвіста не зможе якісно вчити, попри свої глибокі знання. І тут постає питання, а чи обов'язковою є освіта філолога для викладача? Ми відповімо вам, що хороший педагог має здобути відповідну освіту, однак більш резонним показником, ніж диплом з університету, може стати кваліфікація Селта-Делта. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних восьми відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика. Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку десять відсотків на весь курс при оплаті частинами або ж п'ятнадцять відсотків при оплаті одним платежем. А що, якщо у викладача немає жодного попереднього досвіду? Така людина, звичайно, може провести хороший для вас урок, чомусь навчити або ж змотивувати. Через низьку компетентність обох сторін вам може здаватися, що все чудово, але ви маєте розуміти, що такий викладач буде вчитись на вас і робити свої перші помилки. Тож, скажімо, якщо вивчення англійської для вас – це хобі та гарне дозвілля, і вам комфортно з вашим наставником, то займайтесь та продовжуйте розвиватись у спокійному темпі. Та все ж, якщо ви маєте за мету отримати чіткий результат за обмежений проміжок часу, то радимо вам не ризикувати. Відсутність тестування, діалогу та чітких кроків має стати для вас таким собі попереджувальним дзвіночком. Якщо ми говоримо про репетитора, то на вашій першій зустрічі він має дізнатись вашу мету, побажання і ваш поточний рівень знань. Це стане основою для планування занять, а також дасть змогу вам орієнтуватися щодо приблизної тривалості навчання та кінцевих чи проміжних результатів. До речі, ви можете самостійно дізнатись ваш рівень знань, пройшовши тест на нашому сайті. Він складається з трьох частин – граматичний тест, написання листа та спікінг із нашим менеджером. Це допомагає комплексно визначити ваші сильні та слабкі сторони, щоб ви могли розуміти, над чим працювати.
Посилання на тест залишимо під відео. Тож, якщо на першому занятті ваш викладач просто дістає книгу та починає вести вам уроки або питає у вас, чи знаєте ви Present Perfect, хорошого результату можете не очікувати. Беззмістовні, застарілі завдання та методи. Є кілька популярних проблем, які точно є red flags на заняттях. Вивчення на пам'ять шматків тексту, зубріння списків слів та їхнього перекладу, застаріла література радянських часів, розмови на уроці, а вправи на домашнє опрацювання, незбалансоване вивчення рівня, тобто коли більше уваги приділяється говорінню й граматиці, а письмо та аудіювання не тренуються. Ці підходи є показниками непрофесійного вчителя. Пам'ятайте, що мова має вивчатися комплексно, різноманітно та цікаво. Байдужість викладача та неприємні враження від уроків. Зважайте, наскільки вам комфортно на заняттях, чи виникає у вас приємне захоплення від очікування наступного, чи зацікавлений викладач у ваших досягненнях і чи хоче щиро допомогти при невдачах. Забудьте про застарілу установку, нібито викладач лише дає знання, а вчити чи ні – це рішення студента. Таке ставлення відчувається і дуже швидко призводить до проблем. Відчули зверхнє ставлення або байдужість на перших заняттях? Однозначно, це поганий кандидат на роль вашого наставника та викладача. Заняття не мають чіткої структури і ви постійно змінюєте діяльність і не встигаєте виконувати завдання. Ще раз наголосимо, що вивчення мови – це не спринт на коротку дистанцію. Швидкість тут не має значення. Уроки з чіткою структурою набагато ефективніші за ті, де ви хапаєтесь за все одразу. Наприклад, за один урок сорок п'ять хвилин ви можете практикувати лише reading, тобто лише читати та виконувати вправи з ним. І це абсолютно нормально, адже в такому спокійному темпі ви краще та глибше засвоїте матеріал. На уроках з дітками структура може відрізнятись постійною зміною діяльності. Це для того, щоб малечі було легше утримувати увагу та бути активними. Викладач обіцяє надто швидкий результат. Коли вас запевняють, ви заговорите англійською вже за два тижні, від А один до С один лише три місяці. Це лише привід сумніватися у професійності викладача і не має нічого спільного з реальністю. Опанування мови – тривалий процес, а на опанування високих рівнів можуть піти роки. Є система рівнів C E F R та час, який приділяється для вивчення кожного рівня. І тут ви не можете хакнути цю систему. Заключним стане таке хибне твердження. Якісний результат потребує великих фінансів. З вивченням мови не працює рівняння. Чим вища ціна, тим якісніші заняття. Пам'ятайте, що головними критеріями є освіта та кваліфікації, методи та підходи до уроку, а також атмосфера на заняттях та ваші власні відчуття. А ціна, яку ви готові сплатити, лише ваш особистий критерій.
Радимо звернути увагу на ці дев'ять red flag ів та відшукати саме свого викладача. Навчання має приносити задоволення, бути комфортним і, звичайно, давати результат. Хороший наставник worth its weight in gold. Він не тільки вчить, а й зможе підтримувати та мотивувати. Тому якщо знайдете свого, то ви точно won the lucky ticket. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, пишіть свої думки в коментарях і до зустрічі!